На черзі Саратов та Енгельс. Сьогодні вночі в Росії знову було гучно. Дрони завітали на НПЗ та військовий аеродром. Подробиці нічного нальоту на РФ збирала для вас РБК-Україна. Сьогодні вночі пролунала серія вибухів у містах Саратов та Енгельс. Вони знаходяться один навпроти іншого на різних берегах річки Волга. Губернатор Саратовської області підтвердив пошкодження на промисловому підприємстві у Саратові. Це підприємство Саратовський НПЗ. Його ураження уже підтвердили у Генштабі. Після прильотів на ньому почалася пожежа.
Кретин горит. Саратов. Жахнули все-таки.
У ЦПД кажуть, Саратовський нафтопереробний завод – один із ключових об'єктів російської паливної інфраструктури. Його потужність переробки сягає 7 мільйонів тонн нафти на рік. Цей НПЗ переважно випускає бензин, мазут, дизельне пальне. Усього ж понад 20 видів нафтопродуктів. Завод відіграє важливу роль у забезпеченні армії РФ паливом. Ще під час Другої світової війни він був критичним для військової логістики. Треба зазначити, що українські дрони атакують його уже не вперше. Також вночі місцеві повідомляли про вибухи у сусідньому Енгельсі в районі військового аеродрому. Росіяни скаржаться, що над Енгельсом пролунало мінімум 11 вибухів. Telegram-канали РФ пишуть, що гучні вибухи і звуки, схожі на автоматні черги, почали лунати з боку військового аеродрому близько 4 години ранку за місцевим часом. З початку року удари по російських тилах значно почастішали. В Росії щось горить палає практично щоночі. То щоб не пропустити жоден удар по ворожим об'єктам, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.